OmTV UA про головне.
Выступил сегодня и президент Франции Макрон, уже из Чехии, ну то есть практически прямо на границе с Украиной, продолжил продвигать тему войны с Россией. После встречи с еще одним русофобом Петером Павелом Макрон заявил, что Европе пора бы перестать быть трусами.
Фінляндія, ставши повноцінним членом НАТО, видала дозвіл на будівництво заводу із збиранням винищувачів F-35 Блок. Його збудують на промисловому майданчику неподалік фінського міста Нокія.
Новые угрозы исходят в том числе с территории Швеции и Финляндии, где НАТО сегодня впервые, это происходит впервые, репетирует войну с нашей страной.
Будівництво розпочнеться в другій половині поточного року. У цьому ж комплексі розміститься сервісний центр двигунів літака F-35, який буде забезпечувати підтримку протягом усього терміну служби літака. Цей проект є частиною ширшого контракту, підписаного Фінляндією з компанією Lockheed Martin, відповідно до якого Фінляндія погодилась закупити 65 літаків F-35 на загальну суму близько 10 мільярдів доларів. Літаки F-35 замінять нинішній парк військово-повітряних сил Фінляндії. Нагадаємо, що літаки, які перебувають на озброєнні фінських військово-повітряних сил, придбані були ще в далекому 1992 році.
Дрон набирає висоту та перевертається у повітрі. Таке завдання мають навчитися виконувати пілоти-початківці. Інструктор Віталій пояснює, як керувати пташкою. Він про це знає добре, був пілотом БПЛА на війні, тож у нього до учнів вимоги суворі.
Для тих, хто чуть-чуть не дотягує в рамках тої програми, яка запланована по польотам на FPV-шечки, у них іде не відрахування, а просто вони вектор їхньої там навчання зміщається як не основний пілот, а як пілот підтримки, другий пілот.
Віталій у цивільному житті працював у банку, виготовляв освітлювальні прилади та захоплювався мотоспортом. А з початком повномасштабної війни пішов до війська. Спершу був у розвідгрупі, а потім пілотував FPV-дрони. Повертався із завдання біля Бахмуту, коли в автівку влучила російська міна.
Від смерті врятували побратими, але ноги довелося ампутувати.
Після поранення, відповідно, коли я зрозумів, що там доведеться ампутувати ноги, і відповідно я відразу вже розумів, що в будь-якому випадку я там докладу максимальні зусилля для того, щоб повернутися в подальшому на військову службу.
Але повернутися на передову лікарі не дозволили. А у ту 118-ту окрему бригаду ТРО був потрібен інструктор із пілотування дронів. І Віталій там знайшов своє місце.
Вона вже давно перейшла там на рівень різних безпілотних апаратів. Ми бачимо, що там пара або там група невелика людей, маючи при собі там БПЛА, які обладнані вибуховими засобами, може знищувати там багатомільйонну техніку, мінімізуючи свою там присутність безпосередньо в зоні ураження цією технікою і затрачаючи набагато менше ресурси.
Нині чоловік навчає пілотування учнів в захваті, що їхній тренер має бойовий досвід.
Це обов'язково має бути у інструктора, у людини, яка буде навчати хлопців, тобто, тому що до нас на навчання поступають хлопці, які також були на війні, і тому їм обов'язково потрібні ці навички, які людина отримує саме на фронті. Є багато, величезна кількість нюансів, які не знайти в цивільному житті, яких не навчитися.
Поза службою Віталій – дбайливий тато, має 16-річного сина Антона, який живе в іншому місті. Зустрічаються на вихідних і люблять разом гуляти парком. Віталій розповідає, іноді на протезах складно долати великі відстані, але він не відступає.
Погуляти також буває досить таки проблематично, воно знову ж таки зачасту бувало не звертаєш увагу на там якісь перепади висоти, там скільки цей спуск покатий, чи з невеличким підйомом, там ступенечки. А зараз доводиться все-таки попередньо трішки більш уважно розглядати, куди ти рухаєшся, як ти йдеш, а найголовніше, як ти звідтіля повернешся.
Син Віталія за рік вступатиме до військового вишу, каже, надихнувся прикладом батька.
Сміливість. Та, от, як я вже казав, в будь-яких ситуаціях не падати духом і продовжувати працювати, підстраюватись під ритм життя. Він дуже довго приховував своє поранення. І одного разу, коли він ще сказав, що він приїхав, він 2 дні до мене не приїжджав, і ми зрозуміли, що щось не так. Мама зателефонувала йому, Спитала, що і як, і потім вже розповіла мені. Спочатку я дуже сильно засмутився, але потім зрозумів і побачив, що він не падає духом, і чому я буду падати духом, якщо він так тримається.
А Віталій мріє про мирне майбутнє для свого сина та всіх українських дітей, адже саме за це він і пішов воювати.
Для дітей це вже цього абсолютно не хочеться, хочеться, щоб вони цього уникли. І взагалі хочеться, щоб діти вільно могли обирати той спосіб життя, як вони хочуть жити.
Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
Урсулу фон дер Ляєн офіційно обрали кандидаткою на посаду глави Єврокомісії. Це рішення ухвалили на з'їзді Європейської народної партії, найбільшої фракції у Європарламенті. За проголосували 400 делегатів, тоді як лише 89 виступили проти. І тепер її кандидатуру на виборах має підтримати більшість країн-учасниць ЄС. Під час своєї промови Урсула фон дер Ляєн назвала війну в Україні одним із ключових викликів, які стоять перед країнами ЄС. На з'їзді Європейська народна партія також ухвалила спеціальну резолюцію про план ЄС для перемоги. А пропонують реформувати усю систему військової допомоги і закликають Єврокомісію та НАТО ухвалити чіткі кроки для забезпечення цієї перемоги. Згідно з резолюцією, західна військова підтримка щорічно має бути більшою за 25% західного ВВП. Це втричі більше, ніж Україна отримала торік.
The world is as dangerous as it has been for generations.
Світ зараз такий же небезпечний, як і протягом багатьох поколінь. Російська агресія намагалася стерти Україну з лиця землі. Війна триває третій рік і стала інтенсивнішою, ніж будь-коли. Ми бачимо силу і небезпеку тривожної ліги диктаторів, що зростає, війни в Газі і дестабілізації на Близькому Сході. А тут, удома, друзі Путіна намагаються переписати нашу історію і викрасти наше майбутнє. Вони поширюють ненависть з-за своїх клавіатур. Вони хочуть розтоптати наші цінності і знищити нашу Європу. І ми, Європейська народна партія, ніколи не дозволимо цьому статися.
Боїться Росії і розраховує на мирні переговори. Видання «Політіко» розкрило причини стриманої допомоги Україні від Олафа Шольца, німецького канцлера. Зауважили, що його позиція не змінилась. Він не думає про перемогу України, він допомагає Києву лише аби не допустити краху. Берлін діє суголосно з Вашингтоном і надає озброєння та техніку, якої достатньо для ефективної оборони і локальних наступальних дій, але не для перемоги. Стриману позицію канцлер не раз висловлював і публічно. Він відмовляється прямо говорити про перемогу України, додає видання. І причини поведінки Шольца для експертів очевидні: глибокий страх перед Росією. З цим пов'язаний і спротив постачанню далекобійної зброї. Олаф Шольц пручається навіть говорити про крилаті ракети «Таурус». Він боїться, що це підштовхне Росію до агресивних дій проти Німеччини. Водночас обережний підхід канцлера підтримують понад 2/3 німців. І Олаф Шольц не бажає втратити їхні голоси. Його рейтинги і без того кепські. Це вже позначилось на градусі передвиборчої кампанії.
Союзники зібрали майже всі кошти для закупівлі боєприпасів для України. Повідомляє про це агенція Bloomberg. Передати снаряди за чеською ініціативою можуть навіть найближчими тижнями. А точні терміни невідомі. Все залежить від контрактних зобов'язань і графіків постачання. Посередником виступить Чехія. Саме Прага знайшла понад 800 тисяч боєприпасів. Це артилерійські снаряди натівського і совєтського калібрів. Але передати їх негайно Україні самотужки Чехії не вистачало коштів, і вона запросила підтримки у союзників. Сформувала коаліцію із понад півтора десятка країн. Залучили навіть Францію, яка досі блокувала закупівлі за межами Європи. Для Парижа це питання було принциповим – прагнення втримати інвестиції в ЄС.
Голосом разума выступил глава МИД Венгрии Сиярто. Заявил, что страны НАТО должны избежать столкновения с Россией. В противном случае Европу, а за ней всю планету, как он выразился, накроет ядерный пепел.